З кожним роком заборгованість з оплати комунальних послуг в Коростені зростає. Найбільше боргів мешканці міста мають перед комунальним підприємством теплозабезпечення. Коростенці забувають сплачувати за спожите тепло. Не дивлячись на те, що опалювальний сезон розпочався вчасно, ніхто не гарантує, що тепло в оселях буде постійно. Немає вчасної оплати за спожиті послуги, немає води, тепла чи світла. Не в змозі самотужки стягнути борги з мешканців міста, комунальні підприємства звертаються до судів. Як результат – виконавче впровадження про примусове стягнення боргів.
На сьогоднішній день загальна кількість виконавчих документів, які перебували на виконання, складає 18 тисяч. Ну, чуть більше 18 тисяч. Із них перебувало на виконанні 1800 виконавчих документів про стягнення боргу за несплачені комунальні послуги на суму 4 мільйони 100 тисяч. За теплопостачання у нас на виконанні за цей період перебувало 638 виконавчих документів на загальну суму 2 мільйони 220 тисяч. Вжитими заходами на протязі звітного періоду за цих 10 місяців нами завершено виконавчих проваджень на загальну суму 459 тисяч.
На ваш погляд, чому в нашому місті малий відсоток стягнення саме боргів за комунальні послуги? Це недопрацювання виконавчої служби?
Скажімо так, ми провели перевірку майнового стану. На сьогоднішній день ось у мене цифра 780, по 782 виконавчим провадженням, де повністю перевірений майновий стан боржників, і вони не в змозі сплатити ці кошти, і нема майна, на яке можливо звернути стягнення. Ці виконавчі документи повернені на адресу стягувачів, як такі, що неможливо виконати. Але звертаю увагу, що цей виконавчий документ, він може бути повторно пред'явлений на виконання, і повторно ми проводимо перевірку майнового стану до того часу, аж поки цей виконавчий лист чи судовий напис там не буде виконаний. Тобто, якщо боржник думає, що пройшла вся процедура, майна його не виявили, чи в нього на сьогоднішній день він ніде не працює, не отримує пенсії, і цей борг йому буде якимсь чином списаний, це невірно. Тобто цей виконавчий документ буде виконаний, ну, не сьогодні, скажімо так, то завтра. Тобто борги ці за людиною зберігаються.
Якщо ви і досі думаєте, що втратити майно чи квартиру за борги житлово-комунального господарства нереально, ви помиляєтесь. Якщо існує виконавче впровадження, воно буде виконане.
Процедура стягнення боргів дуже проста, вона виписана в законі України про виконавче провадження. При надходженні виконавчого документа державний виконавець відкриває виконавче провадження і встановлює термін для самостійного виконання рішень.
Хочу звернути увагу боржників на цей термін. Після закінчення терміну для самостійного виконання рішення в разі несплати законодавцем передбачено штрафні санкції, так звані штрафні санкції. Це виконавчий збір і витрати. Тобто 10% від суми боргу сплачується на користь держави, і всі витрати, понесені по виконавчому провадженню, лягають на плечі боржника. Це, повірте, дуже значна сума, і вона йде не на погашення боргу, а як штрафні санкції за несвоєчасне виконання рішення. На сьогоднішній день, ну, не тільки по комунальним послугам, а й за інші борги нами було описано 31 об'єкт рухомого та нерухомого майна майже на суму 7 мільйонів. На сьогоднішній день проведена оцінка і передано на реалізацію 23 об'єкти на суму 6 мільйонів. Із них на сьогоднішній день реалізовано 6. Із них це 3 квартири, 4 одиниці транспорту, ну там і інша техніка. Значить. На сьогоднішній день перебуває на реалізації ще 2 квартири, в тому числі одна квартира, боржник якої заборгував за сплату виключно комунальних послуг.
Працівники виконавчої служби наголошують, коростенці мають розуміти, за все слід нести відповідальність і за несплату комунальних послуг вона теж є.
Діючим Кримінальним кодексом України передбачена кримінальна відповідальність за умисне невиконання рішень суду. Боржникам необхідно враховувати і це, враховувати те, що за умисне невиконання, ухилення від виконання рішення, переховування майна, недопущення державного виконавця до опису майна, вони можуть бути притягнуті до кримінальної відповідальності. В цьому році державними виконавцями підготовлено і направлено до правоохоронних органів більше 80 подань з приводу невиконання боржниками рішень суду, по яким 37, по яким із цих подань 37 порушено правоохоронними органами кримінальна відповідальність.
Своєчасна оплата комунальних послуг, тепло- та водопостачання, водовідведення важлива для комунальних підприємств, так само, як і жителям Коростеня необхідне тепло, вода та світло в оселях. Тож не чекайте, коли до вас завітають працівники виконавчої служби. Розрахуйтесь з боргами та вчасно сплачуйте за спожиті послуги.